Ганс Крістіан Андерсен. Стійкий олов'яний солдатик. Були колись двадцять п'ять олов'яних солдатиків, усі рідні брати, бо народилися вони з однієї старої олов'яної ложки. Рушниці в руці, дивляться солдатики прямо вперед, а мундири червоні з жовтим, дуже гарні. Усі солдатики були схожі один на одного, лише двадцять п'ятий відрізнявся від своїх братів. У нього була тільки одна нога. Його виливали останнім, і олова на нього не вистачило. Але і на своїй одній нозі він стояв рівно і твердо, як решта на своїх двох. Та саме він і відзначався своїми пригодами. Хлопчикові подарували солдатиків на день його народження, і він одразу ж почав розставляти їх на столі. На столі, де їх поставили, було багато інших іграшок, а найбільше впадав у око чудовий палац з картону і красуня-танцівниця. Вона стояла на одній нозі, простягнувши руки вперед, а другу свою ногу підняла так високо, що олов'яний солдатик не міг її побачити, і подумав, що у дівчинки, як і в нього, тільки одна нога. «Мені б таку дружину», – подумав олов'яний солдатик. Годинник пробив дванадцять, і раптом трах! З табакерки зіскочила кришка. Але там був зовсім не тютюн, ні, а маленький чорний чортик, троль майстерно зроблений. «Олов'яний солдатику!» – вигукнув троль. «Не дивись на те, що тебе не стосується». Але олов'яний солдатик удав, ніби нічого не чує. «Ну, добре ж, почекай до ранку», – сказав троль. «От дружина для мене», – подумав солдатик, «але вона така знатна, вона живе в палаці, а я маю лише коробку, та й у тій нас аж двадцять п'ять. Це ж не місце для неї, проте я повинен з нею познайомитись». І він сховався за табакеркою, що стояла на столі. Звідти він міг дивитися на маленьку чарівну танцівницю, яка все стояла на порозі палацу на одній нозі, не втрачаючи рівноваги. Крізь маленькі вікна можна було заглянути всередину і побачити залу. Перед палацом стояли маленькі дерева. Вони оточували маленьке дзеркальце, що було ніби справжнє прозоре озеро. Там плавали воскові лебеді і милувалися своїм відображенням. Вранці прокинулися діти і поставили олов'яного солдатика на вікно. І чи то троль зробив, чи протяг, але вікно раптом відчинилося, і солдатик полетів сторчголов з третього поверху. Це був жахливий політ.
Він летів догори ногою й уткнувся каскою та багнетом між камінням бруку. Служниця і маленький хлопчик одразу побігли вниз шукати солдатика. Шукали, шукали і мало не наступили на нього, але все-таки не знайшли. Якби солдатик закричав «Я тут!», вони б, звичайно, його знайшли, але він вважав, що йому не личить галасувати, тому що він був у мундирі. Раптом пішов дощ. Краплі падали дедалі частіше, і нарешті почалася злива. Коли вона минула, прибігли два вуличні хлопчики. «Дивись!» – закричав один. «Он лежить олов'яний солдатик, давай пустимо його плавати». Вони зробили з газети човника, поставили посередині солдатика, і він поплив униз рівчаком. Обидва хлопчики бігли поряд і плескали в долоні. О Боже, які хвилі бились у рівчаку і яка бурхлива течія! Адже злива була сильна, і паперовий кораблик то підкидало вгору і жбурляло вниз, то так швидко крутило, що олов'яний солдатик аж тремтів, але він залишався непохитним, не міняв виразу обличчя, дивився прямо вперед і тримав рушницю в руці. Раптом човник опинився під довгим містком. Там було так темно, як колись у коробці. «Куди ж я потраплю?» – думав солдатик. «Це все витівки троля. Ох, коли б ще тут, у човнику, сиділа балерина, хай тоді б було і удвічі темніше». Раптом вистрибнув великий водяний пацюк, що жив під містком. «А паспорт у тебе є?» – запитав він. «Покажи паспорт». Але олов'яний солдатик мовчав і тільки міцніше стискав рушницю. Човник понесло далі, а пацюк плив за ним. Ох, як він клацав зубами і кричав зустрічним тріскам та соломинкам. «Тримайте його! Держіть його! Він не заплатив мита, він не показав паспорта!» Але течія була щодалі все сильніша. Олов'яний солдатик помітив попереду світло, міст закінчувався. Але тут почувся такий страшенний гуркіт, що злякав би найхоробрішу людину. Поміркуйте лише, за місточком рівчак кінчався, і вода спадала у великий канал. Це для солдатика було так само небезпечно, як для нас кинутися у водоспад. Канал був так близько, що човна уже ніщо не могло зупинити, його рвонуло вниз. Бідний олов'яний солдатик тримався непохитно, як міг. Ніхто не сказав би, що він хоч оком кліпнув. Човен закрутився, наповнився водою по вінця і почав тонути. Олов'яний солдатик стояв по шию у воді. Човен поринав усе глибше, більше і більше розлазився папір. От вода вже над головою солдатика. Він згадав у цю хвилину маленьку чарівну балерину, яку вже ніколи не побачить, і у вухах його лунала пісня: «Вперед, вперед, о воїни, сміливо йди на смерть. І от папір зовсім подерся, і олов'яний солдатик пішов на дно. Але в цю мить його проковтнула велика риба. Ох, як темно було у неї всередині! Ще темніше, ніж під містком у рівчаку, і до того ж дуже тісно. Але олов'яний солдатик лишався непохитним і лежав, випроставшись з рушницею в руках. Риба заметалася на всі боки, виробляла жахливі трюки. Нарешті вона зовсім затихла. І раптом, ніби блискавка майнула, стало зовсім світло, і хтось закричав голосно: «Олов'яний солдатик!» А сталося так: рибу впіймали, понесли на базар, продали. З базару вона потрапила на кухню. На кухні куховарка розрізала її великим ножем, схопила двома пальцями солдатика за спину і понесла в кімнату. Усі хотіли побачити надзвичайного чоловічка, який зробив у риб'ячому животі таку мандрівку. Але олов'яний солдатик не загордився, його поставили на стіл. Ні, подумайте тільки, які чудеса трапляються на світі. Олов'яний солдатик опинився в тій самій кімнаті, де був раніше. Він побачив тих самих дітей, і ті самі іграшки стояли на столі, і розкішний палац з чарівною балериною. Балерина так само трималася на одній нозі, а другу відкинула високо в повітря. Вона також була непохитна. Це зворушило олов'яного солдатика. Він мало не заплакав оловом, але це ж йому не личило. Він тільки дивився на неї, та вона не вимовила ані слова. Раптом один з хлопчиків схопив солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в палаючу піч. Певне, це його напоумив троль з табакерки. Солдатик стояв освітлений яскравим полум'ям, і йому було дуже жарко, але чи це було від вогню, чи від кохання, він і сам не знав. Він дивився на маленьку балерину, вона на нього, і він відчув, що плавиться, але все ще стояв непохитно з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнату відчинилися. Протяг підхопив балерину, і вона, як метелик, пурхнула в піч, просто до олов'яного солдатика, запалала яскравим полум'ям, і її не стало. А олов'яний солдатик розтанув у грудочку. І коли робітниця наступного дня вигрібала золу, вона знайшла у пічці маленьке олов'яне серце. Від балерини залишилася тільки блискітка, але й та почорніла, як вугілля.